Посилання арешту. Давайте з, з нього і почнемо.
Ваша честь, подано адвокат Лазаревич, маю заяву про відвід в суді, головуючому судді.
Що? Кому? Ну, будь ласка.
Да, з вашого дозволу. Заява про відвід в письмовому вигляді, з вашого дозволу, оголошу її зміст. До Вищого антикорупційного суду надійшов обвинувальний акт у кримінальному провадженні, відомості про початок якого внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за останніми цифрами сто тридцять вісім від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцятого року. За обвинуваченням Цвігуна Віталія Борисовича про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Розгляд обвинувального акту здійснюється одноособово суддею Вищого антикорупційного суду Крикливим. Ухвалою судді Вищого антикорупційного суду Білоус по справі дев'ятсот дев'яносто один дріб п'ятдесят один нуль п'ять дріб двадцять чотири від третього липня дві тисячі двадцять четвертого відмовлено у задоволенні заяви адвоката Лазаревича, захисника обвинуваченого Цвігуна про відвід судді Крикливого у кримінальному провадженні. Водночас важливо зауважити, що попередня заява про відвід судді мотивована виключно тим, що суддя Крикливий був членом колегії суддів у складі головуючого судді Широкої та судді Галабали, котра сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року ухвалила вирок, яким затвердила угоду про визнання винуватості від двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року. Укладено між прокурором та підозрюваним Скородинським у кримінальному провадженні внесено до єдиного ре-, реєстру досудових розслідувань останні цифри чотириста сорок дев'ять від двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року. Виявлено під час розслідування кримінального провадження останні цифри сто тридцять вісім. Виключно вказані обставини за версією сторони захисту унеможли-, унеможливлювали повторний розгляд справи суддею Крикливим. Проте, з часу постановлення попередньої ухвали про відмову задоволення заяви про відвід виникли інші обставини, які викликають сумнів у неупередженості та об'єктивності судді Крикливого, тобто наявні обставини, передбачені пунктом четвертим частини першої статті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України. Узагальнені доводи сторони захисту щодо наявності інших обставин, які викликають сумніви у неупередженості та об'єктивності розгляду справи відносно військовослужбовця Цвігуна, а саме судді Крикливого Віталія Вікторовича. Їх загалом
У вас є для суду примірник?
одинадцять пунктів. Також є. Я оголошу, чи є необхідність завчасно.
То я хотів послідкувати. Може, я ж буду писати пояснення, щоб я.
Пункт перший. восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто два дні тому, суддя Вищого антикорупційного суду Крикливий скерував до міста Краматорськ Донецької області лист вимогу, адресовану командиру військової частини А сорок десять, в якій зазначив, що у судовому засіданні двадцять сьомого березня та тридцять першого березня двадцять п'ятого року обвинувачений Цвігун не з'явився, про причини неприбуття суд не повідомив. Водночас його захисник повідомив суд про те, що неприбуття Цвігуна у судове засідання пов'язано з тим, що він повір-, повернувся до військової частини. Станом на восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року документів, які підтверджували поважність неявки обвинуваченого, суду не надано.
Вищевказані твердження та вимоги судді можуть свідчити про його упередженість та необ'єктивність в оцінці фактичних обставин по даній справі. Зокрема, двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулось судове засідання по справі дев'ятсот дев'яносто один дріб п'ятдесят один нуль п'ять двадцять чотири. До початку судового розгляду захисником обвинуваченого Цвігуна адвокатом Лазаревичем надіслано електронною поштою письмове повідомлення про неможливість прибути в судове засідання, вхідний номер тринадцять сто шістдесят вісім дріб двадцять п'ять від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого, аналогічне повідомлення надіслано тридцять першого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого з обґрунтуванням причин яких військовослужбовець Цвігун не зміг прибути до суду. Додатком до вказаного повідомлення долучено належним чином завірену копію витягу з наказу Міністерства оборони України від двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімдесят один на одному аркуші, зі змісту якого вбачається, що старший лейтенант Цвігун вибув з пункту постійної дислокації міста Київ та прибув до району виконання бойових завдань забезпечення здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії. Місто Костянтинівка з дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підставою вибуття бойове розпорядження командира військової частини А сорок десять номер тринадцять вісімдесят дев'ять Д С К вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Більше того, в матеріалах судової справи наявний лист НАБУ від сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року про забезпечення явки Цвігуна в судові засідання на двадцять сьоме та тридцять перше березня. Важливо відмітити, що ознайомлення Цвігуном з його змістом відбулось дев'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року в місті Краматорськ, що додатково підтверджує факт перебування безпосередньо в районі виконання бойових завдань. Таким чином, не дивлячись на факт наявності в матеріалах судової справи станом на двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року очевидних та належних доказів щодо поважності причини прибуття в судове засідання Цвігуна, суддя проявив упередженість до військовослужбовця, що в свою, що впливає або може сприйматися як таке, що впливає на здатність судді приймати незалежні рішення. Друге. Ухвалою судді Вищого антикорупційного суду Крикливого від дванадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого призначено підготовче судове засідання на дев'яту годину нуль нуль хвилин двадцять четвертого червня двадцять четвертого року, якою безпідставно обмежено сторону захисту в строках для подання клопотань, скарг та заперечень, що можуть бути предметом розгляду під час підготовчого судового засідання, тобто до восьмої години тридцять хвилин двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Третє. До початку підготовчого судового засідання, яке було призначено вперше на дев'яту годину двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого, без виклику сторін у судове засідання, не з'ясувавши думку самого обвинуваченого, суддя Крикливий постановив ухвалу від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, якою визначив здійснення дистанційне судове провадження у кримінальному провадженні за обвинуваченням Цвігуна у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України між Вищим антикорупційним судом та Чернівецьким апеляційним судом. За аналогічних обставин, ігноруючи права військовослужбовця на належну організацію свого захисту, сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року суддею Вищого антикорупційного суду Крикливим постановлено ухвалу про здійснення дистанційного судового провадження між Вищим антикорупційним судом та Житомирським апеляційним судом. Як наслідок, в дистанційних судових засіданнях, засіданнях, проведених з приміщення Чернівецького апеляційного суду, не було забезпечено належну якість аудіо та відеотрансляції, про що неодноразово повідомляв Цвігун. Із запізненням та саме за зверненням Цвігуна було вручено пам'ятку про процесуальні права та обов'язки. Четверте. двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого за результатами судового засідання суддею Крикливим, не дивлячись на позицію усіх учасників процесу, в тому числі прокурора, які наполягали на колегіальному складі суду, а також однозначності положень частини другої статті тридцять першої ка пе ка України, постановлено ухвалу, якою відмовлено у задоволенні клопотань сторони захисту в частині проведення підготовчого судового провадження як складової судового провадження колегіальним судом у складі трьох суддів. Як наслідок, двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року одноособово суддею Крикливим безпідставно накладено на військовослужбовця Цвігуна грошове стягнення за його неявку на виклик суду, до того ж не конкретизувавши в судовому рішенні, за яку саме дату. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, продовжуючи проявляти упереджене ставлення до військовослужбовця Цвігуна, суддя Крикливий застосував привід обвинуваченого до Житомирського апеляційного суду на друге грудня двадцять четвертого року, шосте грудня двадцять четвертого року, дев'яте грудня двадцять четвертого року, шістнадцяте грудня двадцять четвертого року, двадцять третього грудня двадцять четвертого року та двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року, тобто послідовних шість судових засідань протягом одного місяця, запланованою тривалістю щонайменше протягом двох годин кожного із засідань. Водночас, скеровуючи листи до Міністерства оборони України, а також командуючого Сил підтримки Збройних сил України та Головного управління В С П про необхідність сприяння у забезпеченні участі військовослужбовця Цвігуна у судових засіданнях, суд зазначає, що запланована тривалість судових засідань у середньому складає всього шість годин на місяць, тому участь Цвігуна у судових засіданнях не зможе вплинути на повноту виконання ним обов'язків. Шосте. Суддя Крикливий ігнорує факт зупинення колегією суддів Вищого антикорупційного суду у складі Михайленко, суддів Мойсика, Широкої, судового провадження по справі дев'ятсот дев'яносто один дріб тридцять три сорок вісім тридцять два від дванадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого відносно обвинуваченого Цвігуна з мотивів проходження ним військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, тобто аналогічний. Більше того, за період часу, починаючи з двадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року, суддя е, направляє листи з вимогою забезпечити явку військовослужбовця Цвігуна в судові засідання, а саме двадцятого нуль шостого, сімнадцятого нуль сьомого, п'ятого нуль восьмого командиру військової частини А двадцять три нуль вісім, нуль сьомого десятого двадцять четвертого командиру військової частини А сорок вісімдесят дев'ять, одинадцятого дванадцятого, сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого, восьмого квітня двадцять п'ятого командиру військової частини А сорок десять, сьомого десятого, двадцять п'ятого одинадцятого, дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого до Міністерства оборони України, двадцять п'ятого одинадцятого двадцять четвертого, дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого головнокомандуючому Збройних сил України, сімнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого, шістнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого, дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого, двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого, двадцять третього січня двадцять п'ятого року, двадцять сьомого березня двадцять п'ятого року до Головного управління військової служби правопорядку у Збройних силах України, шістнадцятого серпня двадцять четвертого року командуючому Сил підтримки Збройних сил України.
Очевидно, що метою вищевказаних листів є формування хибної думки безпосередніх керівників та вищого командування по відношенню до військовослужбовця Цвігуна Віталія як до засудженої особи. Зокрема, в таких листах суддя Крикливий надає виключно негативну оцінку дій Цвігуна як директора філії Ц З В, в тому числі в іншій судовій справи, без акцентування уваги адресатів на тому, що Вищим антикорупційним судом зупинено судове провадження з аналогічних підстав до цієї справи. Сьоме. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року суддя Крикливий повідомив учасників судового процесу про те, що наразі триває службова перевірка за фактом переведення Цвігуна з військової частини А двадцять три нуль вісім до сил спеціальних операцій. Важливо, в матеріалах судової справи відсутні будь-які письмові документи, які б свідчили про факт початку та проведення, а також результатів такої службової перевірки, підтверджується аудіо та відеофіксацією судового засідання, напроти, мається на увазі станом на дату прийняття рішення. Напроти, ще двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до Вищого антикорупційного суду надійшов лист за підписом командира військової частини А сорок вісімдесят дев'ять, з якої слідує, що підстав для проведення службової перевірки командування військової частини А сорок вісімдесят дев'ять стосовно призначення Цвігуна до вказаної військової частини та з інших підстав на цей час не вбачається. Вказані обставини свідчать про обізнаність та ймовірну позапроцесуальну комунікацію головуючого з представниками Збройних сил України з метою впливу на прийняття рішень щодо порядку проходження служби військовослужбовцем Цвігуном. Важливо зауважити, що суддя Крикливий у кожному із направлених листів до Міністерства оборони України, ГУ В С П та командуючому Сил підтримки Збройних сил України зазначав про наявність лише однієї поважної причини, яка дозволяє не прибувати в судове засідання, цитата, «Натомість направлення лейтенанта Цвігуна у відрядження, зокрема у зону активних бойових дій, є поважною причиною неприбуття у судові засідання». Однак, не дивлячись на те, що з листопада дві тисячі двадцять четвертого року обвинувачений Цвігун знаходиться в бойовому розпорядженні військової частини А сорок десять в адміністративно-територіальних межах Донецької області, тобто одному із найважчих напрямків бойового спротиву, про що повідомляв суд як особисто Цвігун, так і через свого захисника. Суддя Крикливий, продовжуючи проявляти свою упередженість до військовослужбовця, спочатку залишав без розгляду тривалий час клопотання про зупинення судового провадження, а згодом двічі безпідставно відмовив у їх задоволенні. Більше того, вперше підставою для відмови в зупиненні судового провадження суд зазначав відсутність результатів службового розслідування за фактом перешкоджання здійсненню правосуддю та ухилення від явки до суду. Проте на момент розгляду повторного клопотання така відповідь і не надійшла, однак судом розгляд, суд розглянув по суті подане клопотання. Восьме. Окремо слід зазначити, що в судових засіданнях судом застосовувалися формулювання, які знецінюють загальний вклад кожного військовослужбовця в протидію агресору, в тому числі Цвігуна, не дивлячись на наявність підозри, судимості чи іншого правового статусу. Зокрема, цитата, «глибокий тил Чернівців, применшуючи вклад окремих сил Збройних сил України, таких як сил підтримки, а також фамільярного звернення до командувача сил спеціальних операцій, цитата, Цвігун перевівся інструктором до пана Трепака». Дев'яте.
Наступне, сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася заміна секретаря судового засідання з Чумаченко Анастасії Олегівни на Карнаухову Анну Олегівну. Однак ні сімнадцятого березня, ні двадцять сьомого березня, ні тридцять першого, ні в сьогоднішньому судовому засіданні головуючим суддею не повідомлено учасників судового процесу про такі зміни, не роз'яснено право відводу секретарю. Як наслідок, мають місце систематичні випадки, коли виклик до суду замість секретаря судового засідання скеровують детективи НАБУ. Зокрема, іншим проявом упередженості та необ'єктивності судді Крикливого по відношенню до військовослужбовця Цвігуна є залишення без належної правової оцінки дій детективів НАБУ, яким за власної ініціативи вживаються заходи щодо введення в оману командира п'ятої окремої штурмової бригади та позапроцесуальному порядку виклику військовослужбовця Цвігуна в судові засідання. Переймаючи на себе безпосередні обов'язки секретаря судового засідання, зокрема в матеріалах судової справи знаходиться, знаходиться лист НАБУ від сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, адресований командиру п'ятої окремої штурмової бригади. Продовжуючи проявляти упередженість до Цвігуна, суддя Крикливий здійснював судовий розгляд з вирішення по суті поданих учасниками серед іншого клопотань про закриття кримінального провадження шостого грудня двадцять четвертого року, про колегіальність судового розгляду та скасування арешту майна двадцять четвертого нуль сьомого двадцять четвертого, вісімнадцятого десятого двадцять четвертого, двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за відсутності обвинуваченого в судових засіданнях. Викладені вищі обставини у своїй сукупності утворили у сторони захисту недовіру до судді Вищого антикорупційного суду Крикливого та свідчать про необхідність відведення останнього від участі у цій справі. Враховуючи, зокрема, практику Європейського суду з прав людини, вважаємо, що судді зоб-, що судді зобов'язані викликати довіру учасників судового процесу, а тому будь-який суддя, стосовно якої є підстави для підозри у недостатній неупередженості, має брати самовідвід або бути відведений. Положеннями ка пе ка України визначено, що кримінальне провадження здійснюється на основі змагальності, що передбачає самостійне обстоювання стороною обвинувачення, стороною захисту їхніх правових позицій, прав, свобод, законних інтересів засобами, передбаченими цим кодексом. Окрім того, на конституційному рівні закріплено, що підозрюваний, обвинувачений чи підсудний мав-, має право на захист відповідно до частини першої статті шістдесят третьої Основного закону України. Забезпечення реалізації цього права закріплено у частині першій статті двадцятої ка пе ка України, відповідно до змісту якої підозрюваний, обвинувачений, виправданий, засуджений має право на захист, який полягає у наданні йому можливості надати усні або письмові пояснення з приводу підозри чи обвинувачення, право збирати і подавати докази, брати особисту участь у кримінальному провадженні. У відповідності до положень частини шостої статті двадцять другої на суд покладений обов'язок створювати необхідні умови для реалізації стороною їхніх процесуальних прав та виконання процесуальних обов'язків, зберігаючи об'єктивність та неупередженість. Наведені обставини у сукупності, відповідно до ч-, до статті сімдесят шостої ка пе ка України та пункту ч-, е, четвертого частини першої статті сімдесят п'ятої ка пе ка України, унеможливлюють участь судді Крикливого у розгляді кримінального провадження та задля усунення будь-яких сумнівів його неупередженості є підставою для задоволення, задоволення поданої заяви захисником.
Резюмуючи вище викладене, просимо суд заяву захисника Лазаревича задовольнити, відвести суддю Вищого антикорупційного суду Крективу Віталія Вікторовича від розгляду справи за обвинуваченням Цвігуна у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України на підставі пункту четвертого частини першої статті вісімдесят п'ятої К П К України.
Це вже у мене.
Так.
Добре. Перед тим, як поставити цю заяву на обговорення, виправити ту помилку, яку я допустив, дякую, що підказали. В судове засідання приймає участь секретар судового засідання Карнауха Анна. Будь ласка, відводи до, до секретаря судового засідання будуть у вас особисто?
Ваша честь, ну, оскільки вже подано заяву про відвід, я думаю, що е, не на часі вирішення цього питання.
У вас немає. У кого ще, у кого є відводи? До секретаря судового засідання.
Я з вашого дозволу можу чи зайняти своє місце?
Що? Так. Відводів не послідувало. Тоді ставиться на обговорення е, <clears throat> зазначена, е, зазначена заява. Е, Віталій Борисович, ви підтримуєте її повністю?
Так, я підтримую повністю, ваша честь.
Чи додати бажаєте?
Ні, я вважаю, що мій захисник дуже стисло, лаконічно і максимально дипломатично виклав усі.
Інші учасники з боку захисту. Підтримати, не підтримати на розсуд суду.
Це ж, це ж клопотання, да, клопотання сторони з їх волевиявленням, ми ж не можемо.
На розсуд, на розгляд суду.
Ну, можливо, у вас є якась є відмінна думка. Прокурор, що скаже?
Шановний суд, по суті, доводів заперечую, а якщо говорити з процесуального аспекту, то взагалі вважаю, що вона може бути залишена без розгляду, як така, яка заявлена з очевидною метою затягування кримінального провадження. Всі ті речі, які вказані, це, по суті, є незгода шановного захисника із діями, які суд вживав з метою забезпечення явки обвинуваченого судове засідання. Мені, якщо пам'ять не зраджує, то, в принципі, К П К передбачає, що в разі неявки обвинуваченого судове засідання суд зобов'язаний вживати дій до забезпечення його явки, тим більше, що йшлось про забезпечення явки обвинуваченого, який перебуває на військовій службі, і якщо мені вдруге пам'ять не зраджує, то військові формування це все-таки, згідно практики С П, в тому числі також відноситься до місць несвободи. Тому е, поведінка суду в цій ситуації, ті заходи, які він вживав, є абсолютно е, логічними, законними і необхідними з огляду на потреби е, кримінального е, провадження. А чому все-таки ставлю питання про визнання подання такої заяви своєрідним затягуванням? Усі факти, які були оголошені шановним захисником, вони як мінімум мали місце і станом на час проведення шановним судом минулого засідання тридцять першого березня. Я з вашого дозволу нагадаю, що минуле засідання, на яке суд виділив дві години часу, відбувалося лише хвилин п'ятнадцять у зв'язку з неявкою обвинуваченого Цвігуна. Що насправді заважало захиснику оголосити цю заяву в минулому судовому засіданні? І я думаю, ну, принаймні був би в суду Суд розумно би використав свій час для її вирішення і, відповідно, ну, до сьогоднішнього дня ми б вже мали навіть рішення по суті цієї заяви, якщо, звісно, суд не погодиться з моєю позицією, що ця заява мала, має бути залишена без розгляду як така, яка заявлена з очевидною метою затягування. Тому, е, повторюсь, з процесуального аспекту, мені здається, що має бути застосована четверта частина п'ятдесят дев'ятої статті ка ка.
Ваша позиція зрозуміла. Представник потерпілого.
Ваша честь, я вважаю, що підстави для відводу відсутні.
Зрозуміло. Суд... Ні. Суд е- обґрунтовує своє рішення наступним. Відповідно до, до матеріалів справи, ще третього сьомого дві тисячі двадцять четвертого року захисник Лазаревич скористався своїм правом щодо відводу судді Крикливого, вірніше, ще раніше, і третього сьомого дві тисячі двадцять четвертого року цей відвід було розглянуто. Дійсно, суд погоджується з тим, що той відвід стосувався виключно обставин, які стосуються участі головуючого Крикливого під час розгляду питання щодо затвердження угоди про визнання винуватості іншого, іншої особи, яка, на переконання сторони захисту, була пов'язана з цим кримінальним провадженням. Дуже схожа ця заява на те, що зазначає прокурор, а саме на зловживання прав, прав на відвід. І слушне є зауваження прокурора, що і що в минулому і позаминулому судовому засіданні захисник міг або заявити таку, цю таку заяву, або принаймні подати її до канцелярії суду для того, щоб, для того, щоб це питання було сьогодні вже поставлена крапка в цьому питанні. Враховуючи, що законодавство, процесуальне законодавство з приводу відводів і визнання відводів повторної не є лаконічним, на жаль, не є врегульованим, суд вважає, що буде правильним рішенням все ж таки прийняти цю заяву і передати її на розгляд, не залишати її без розгляду і передати її на розгляд іншому судді для того, щоб вона була вирішена. Тому з приводу на цій підставі суд ухвалив відкласти розгляд справи, чи, вірніше так, навіть оголосити перерву судового засіданні, відкласти, підрозуміваю, що ми маємо визначити якусь іншу дату, вони у нас визначені, ви пам'ятаєте, і вже дякую захиснику, він повідомив, що військова частина виконала свій обов'язок і вручила його клієнту повістки на всі ті дати, які є, але вже це буде мати значення після того, як буде вирішено заяву про відвід. Тому відкладається розгляд справи, чи оголошується перерва для розгляду заяви про відвід. На цьому судове засідання оголошується закінченим. На жаль, суд не може розглянути інше клопотання пана Білашова, тому можете бути вільні.